Привіт, привіт. По-моєму, 20 вересня, 24 рік. Я в селі. Пішов в магазин, прикупив он до щось трошки пожерти, бо вже їсти хочеться. От зараз помаленьку плегаю додому. Аж так гарно магазинчика зробили. Подобається мені, коли щось таке робиться. То вже зовсім той магазин був вже без вікон, без дверей, такий розпердоляний. Вот. О, побачив з трактора. Сусід прийшов з фронту, Петро. Вже назовсім, слава Богу. А от той сусід зробив, дивіться, якого класного забора. Європейського, современного. Для нашого села то велика рідкість. Вот. А вон ще там один магазин. Погода золота, не душно, не зимно. Вот. Красотіще. Небо, дивіться, яке гарнюнє, голубеньке, красота. О, дорога на стадіон. Звичайна справа, на стадіоні там хіба може сусідські корови припнуті. І то все. Ну, бо зараз така пора, десь зараз година перша, певне, дня. Я собі так думаю, діти в школах. Які там діти? Чуєте, почув яку новість. Школи закрив... Ну, як то не новість, то вже давно відомо, але що новість в нашому селі, що нашу школу вже хочуть теж скорочувати, хочуть зробити тільки молодші класи, а старшокласників возити чи то в Людвищі, чи то в Кременець. Щось таке. Отаке воно щось робиться страшне. Для чого то воно робиться? Робиться воно для того, щоб вимерло село. Об тут нафіг все розрівняли за яких пару десятків років, засіяли якоюсь соєю чи ріпаком та й по всьому. Страшна штука виходить. Жаліються мені от з молодих сім'їв. Нема куди дітей, нема гуртків в школах, так як колись були гуртки. Вот. Все занепадає. А все воно починається з молоді. Не буде молоді, нема майбутнього. Нема дітей в селі. І масово з села всі хочуть хоча б в Кременець, Тернопіль. За кордон дуже багато, дуже багато за кордон повиїжджали. Ну і в зв'язку з війною, та й без війни. От таке діло страшне. От. Ну, зараз перекушу. О, не доробив, що доробляю мотовило, ліфтьори поставлю. Хочу поставити. Ой, готуюся десь з неділі домолочувати. От. Гречку.
Вже нема такої двіжухи в нас на дворі, як півліта було з малиною. Малина вже так не зріє. Ну, щось там трохи люди ще назбирують. Плануємо десь вівторок, ой, в неділю, в неділю. Сьогодні у нас п'ятниця, охотничий день в Кременці. О, в неділю плануємо збирати. Ну, люди казали, що прийдуть з церкви, тобто вже після обіду, скорше всього, поприходять збирати. Прокосили, так трошки гарніше виглядає бур'ян. Ну, малини є, але зовсім мало. Отака гарна гілячка. А от, бачите, зовсім все пусте, вже відродило, чорне. Ну, вон пагони заміщення валять повним ходом. Не знаю, чи встигнуть вони ще зацвісти. А от дивіться, під цвітом. З того цвіту десь через тижнів два буде ягода. Приблизно, приблизно, хоча хто його знає. А от така гілячка. От бачите, яка вся в желепухах. Гарна. Ну, звісно, не буде того, що було. Бо то вже, ну, ще дивина. У нас був один сезон, малина почала достигати в ту пору тільки, в кінці вересня. Я її тоді перегодував добривами, і вона постійно, коротше, вегетація в неї постійно йшла. Вона гарно росла, цвіла, желепого було море, але не достигала. То тоді, того сезону, в мене малина почала давати плоди аж в кінці вересня. От приблизно в такій порі, як зараз. От. Ну, зараз ще є надія, що ще якихось пару кілограм збереться з того поля. Все, бувайте здоровенькі. От тут такі сорти Полісся. Вже треба було б збирати. То ще, виходить, 2 дні будуть вони висіти, то вони вже будуть майже гнилі. Ну нічого, то їх не так багато, десь пройдемося, наїмося. От. От така картина. Ті от ото вторік посаджені на зиму, не на зиму, весною. Ну, багато пропало, то десь косили, скосили, бо ми так особо не доглядали їх, треба було їх полоти. От така картинка. Той дим, що я розказував, вже розвіявся, чи то вже ми просто привикли до нього, що вже не чути запаху. От. Все, бувайте здоровенькі, хорошого вам настрою, здоров'я і всього, що кому бракує.